Правила функціонування психологічної групи. Карпенко. Кожен приходить на зустріч у визначений час і бере участь у всіх зустрічах. Коли хтось хоче пропустити заняття, він наперед інформує про це іншого учасника або ведучого. Якщо хтось хоче достроково завершити роботу, він повідомляє про це групі якомога раніше. Ніхто не свариться і не використовує образливих висловлювань. Під час роботи не можна курити. Також не можна приходити на тренінг в стані зміненої свідомості під впливом психотропних, наркотичних чи інших речовин. Гарантована конфіденційність інформації особистого характеру співзвучно з одноіменним принципом. Кожен учасник має право на власні думки, почуття і потреби. Він може вільно повідомити про свої бажання і сказати про те, що заважає йому почуватися комфортно, наприклад, мені жарко, я не можу так довго працювати в колі, мені потрібно час від часу рухатися тощо. Перш за все, робота з проблемами. Якщо у когось з учасників немає бажання працювати в групі, він повинен повідомити про це, я дуже знервований, цей конфлікт не виходить у мене з голови тощо. Я повідомлення кожен говорить виключно від свого імені і не говорить за інших, я відчуваю, я думаю, я хотів би, а не ми не можемо, ми повинні, ми всі думаємо.